Виконуємо номер сто вісім із підручника Геометрія сім та номер вісім крапка двадцять один із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Один із суміжних кутів удвічі більший за різницю цих кутів. Знайдіть ці кути. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Приступаємо до виконання. Нехай більший із кутів х градусів. Нехай більший із суміжних кутів х градусів. Тоді суміжний йому кут буде сто вісімдесят відняти х градусів. Нехай удвічі за різницю більший буде кут з градусною мірою х градусів. Маємо рівняння. Х дорівнює х відняти сто вісімдесят відняти х помножимо на два, збільшимо вдвічі. Розкриваємо дужки. Х множимо на два х. А, розкриємо спочатку дужки, під якими стоїть знак мінус. Це буде х відняти сто вісімдесят, додати х і помножити на два. Х додати х це буде два х. Ну, тепер помножимо на два. Отримаємо чотири х відняти триста шістдесят. Доданок зі зміною перенесемо у ліву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо мінус три х дорівнює мінус триста шістдесят. І тепер нам залишається поділити на мінус три.
Отримаємо сто двадцять. Робимо висновок. Отже, більший із суміжних кутів сто двадцять градусів. Тоді менший сто вісімдесят відняти сто двадцять, отримаємо шістдесят градусів. Це ми розглянули перший варіант, коли удвічі за різницю більший буде кут з градусною мірою х. Тепер розглянемо випадок, нехай удвічі більший буде кут із градусною мірою сто вісімдесят градусів відняти х градусів. Маємо рівняння. Удвічі разом я допустила помилку, давайте виправимо. Удвічі – це одне слово. І наше рівняння. сто вісімдесят відняти х дорівнює х відняти різницю сто вісімдесят х, і це все множимо на два. Розкриємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Маємо х відняти сто вісімдесят, додати х. Зведемо подібні доданки. Буде два х відняти сто вісімдесят. Ну, а тепер помножимо на два. Буде чотири х відняти триста шістдесят. Доданки зі зміною переносимо в ліву частину, без зміни вправо. Мінус х відняти чотири х дорівнює мінус триста шістдесят відняти сто вісімдесят. Мінус п'ять х дорівнює мінус п'ятсот сорок, і тепер поділимо на мінус п'ять. Отримаємо сто вісім.
Отже, робимо висновок. Отже, більший із суміжних кутів сто вісім градусів, тоді менший буде сто вісімдесят градусів відняти сто вісім градусів і отримаємо сімдесят два градуси. Ну, а тепер записуємо відповідь. У нас два випадки: сто двадцять градусів і шістдесят градусів та сто вісім градусів і сімдесят два градуси. Номер сто вісім із підручника «Геометрія сім» та номер вісім крапка двадцять один із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано. Зверніть увагу, удвічі пишеться разом.